Так, ще пару днів і ми наші очисні споруди заховаємо в приміщення. Ми їх не зберігаємо на вулиці, це лише от пару, десь тижня-два, нам треба їх вже тиждень пройшовши, тиждень, і ми їх заберемо всередину. Ось, е, до чого я веду? Хоча, до речі, розкажу вам таку історію. Ми, у нас стояла очисна споруда, е, ось такого типу, вісьмикамерна, відкритого типу. Знаєте, скільки років? Вона стояла вісім років на вулиці, наповнена водою повністю. Вона замерзала, розмерзала, замерзала, розмерзала. Сонце, літо. Ми приїхали лютом, я, колега до мене дзвонить, ну наш замовник. Він брав у нас дві очисні споруди і каже, мені треба очисну. Я кажу, дивись, є акційна, от дешевше хочеш. Приїхали, подивилися, льодик зверху пощупали. Кажу, ну що, чекаємо, коли сонце присвітить, щоб льодик попустив, і ми тобі її змонтуємо. Почекали трохи потепління, льодик розтопився, ми оту очисну, очисну взяли споруду, завезли, змонтували, і вже два роки вона стоїть. Правда, тільки вигоріла зверху, трошки ті от краники зверху повигоряли, так чуть-чуть. Небагато, от, от колір поміняли. Може, очисна трошки так, вона, в принципі, такого голубого кольору, і, але все окей. Типу, все працює, все добре відрегулювали і слава Богу. Настільки вони міцні, уявляєте собі, її не розірвало, замерзало, розмерзало, сонце. Будь еко.